тридцяте жовтня, Полтавська область. Зніму коротеньке відео, тому що підписники просять показувати, що я роблю на винограднику. А роблю я сьогодні влагозарядний полив, тому що дощі у нас були не дуже сильні, точніше, все літо дощів не було, а потім вроді би як і дощ непоганий пройшов, але землю він промочив лише на штик лопати. Тому до коріння ледь-ледь вода дістає, а хочеться, щоб кущ перед зимівлею добре напився, щоб лоза, яку я буду обрізати, скажімо, для пророщування на наступний рік, для продажу вам, щоб вона добре, скажімо, в себе набрала вологи, щоб їй хватило на всю зиму. А найкраща лоза, скажімо, напивається, коли їй воду дають коріння. Тому, як ви бачите, у мене під кущами зроблені ванночки, кладу шланг і проливаю майже по вінця. Скільки кущі візьмуть води, скільки їм буде. Ще сьогодні, поки ванночки набираються, всю мульчу повбирав, поки отак із рядів на міждуряддя. І хай так вона лежить, я так думаю, до весни. Із винограднику всю мульчу, траву я нікуди не виношу. Воно тут у мене все перегниває, черв'ячки, інші комашки його переробляють, трави, кругообіг триває і вже в переробленому варіанті все дістається кущам винограду. Ось таке відео. Готуюсь вже скоро до обрізки. Хочеться, звичайно, щоб був мороз, щоб листя, скажімо, природнім шляхом опало. Але морозів поки що хороших немає. Заморозки є, по траві мороз і сьогодні зранку лягав, але листя видно, що на кущах ще живе. Так що, хто замовляв у мене черенки, не спішіть, все буде, все рівно вони вам знадобляться аж весною. Так що трішки терпіння. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Всім всього хорошого.